Після довгого зимового сну пробуджуються дерева, оживає і росте молоденька травичка. Земля дарує нам чудові запашні квіти. Весну називають кольоровою, квітучою, дзвінкоголосою, співучою. Давайте ми з вами пограємо, дивлячись на картинки. Якими ще словами можна назвати весну? Весна яка? Весною саджають молоді дерева. Люди працюють. Весна яка? Працьовита. Весною починає пригрівати сонечко. Весна яка? Сонячна. Весною розквітають квіти. Весна яка? Квітуча. Весною святкують Пасху. Весна яка? Святкова. Весною зеленіє трава. Весна яка? Зелена. Весна може бути холодною. Весна яка? Холодна. Весною ідуть дощі. Весна яка? Дощова. Ось бачите, якими гарними словами ми назвали цю пору року, бо вона дійсно прекрасна.